Вітаю вас, шановне товариство! Ага, так, гранат у мене немає, а вогів немає, бо я вже про це забув. Коротше, нам треба звідси вибиратися, а про двері я дізнався. Коротше кажучи, прикол у тому, що за тими дверима нічого цікавого немає. Пароль, я як взагалі його дізнався, я відео на ютубі знайшов, де чувачок, коротше... Там ще й позаду якийсь чувак є, як він там опинився? Я ж усіх вбив.
Я перехитрив твою хитрість.
Як він зміг вийти ззаду, я не розумію. Ну добре, так, я знайшов відео в Ютубі і, коротше кажучи, чувачок ті двері відкрив. А я взагалі думав, що там реально може є альтернативний вихід. А виявилося, що там просто лежать купа набоїв, не тих, що мені потрібні, не для мого калібру зброї, і десь там штук 5, по-моєму, аптечок. Причому звичайних аптечок, ось цих помаранчевих, ви зрозуміли, так? Тобто реально, по суті, там фігня лежить. Хіба що якби у мене був би інший калібр, заради набоїв ще можна було би це все зробити. А так я просто не бачу сенсу, банально. Такі пироги. А як можна дізнатися про цей пароль? Ну, нормально, без відео. Пам'ятаєте, коли я в минулій, тобто не в минулій серії, а ще хер зна коли, коротше кажучи, вбивав монолітівця там одного, там, де я хотів, типу, дослідити один момент, мені було цікаво, що там, а там була монолітівці, я їх перевалив, але нічого цікавого не знайшов і перезавантажився. А виявляється, що один монолітівець, коли ти його вбиваєш і обшуковуєш, у тебе з'являється позна, типу, якась фігня у цьому в КПК, і ти можеш там знайти цей пароль, як відкрити ці двері. Але, типу, як оповіщення про це ніякого немає. Ось це якби як можна дізнатися про цей пароль, наскільки я зрозумів. Ну, але повторюся, в принципі, там цікавого, по суті, нічого немає. Тож нічого я не втратив. Так, а придурок звідси прийшов, так, один? Мене в цей момент дуже здивував, що якийсь чувак прийшов знизу. До речі, ще якісь двері. Мабуть, ще треба якийсь пароль було дізнатися. Я ж кажу, я не розумію, як чувак ззаду міг опинитися, коли я всіх там перевалив. Тобто, от яким чином? Бляха, їх там до хера. У мене вже набої закінчуються, до речі. У мене вже реально закінчуються набої, ви ж бачили, в мене вже, давайте збережемося. У мене, по-моєму, одна обойма до автомату залишилася. Це просто піздець, хлоп'ятоньки. Це реально страшне. Це ще не все.
Блять, вони всюду. Я хотів його бочкою підірвати, але він щось не хоче. Вони реально всюду, їх реально дохіра, чуваки. У мене банально не вистачає вже набоїв їх валити. Серйозно. Це ж навіть не смішно. Ну. А, блядь. Вони, бачите, вони якось всі тут обходять, вони знають якісь потаємні ходи, і це просто піздець. Це просто піздець. Ще проблема в тому, що я вже доволі давно запускав останній раз Сталкера, і, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, куди нам треба йти, щоб вийти звідси. Так би можна було б, знаєте, типу, як то кажуть, якоюсь короткою дорогою піти. Так би можна було б якоюсь короткою дорогою піти. Та й таке. Так, у цього ковбаса давайте з'їмо. А я просто тупо, я ж кажу, я реально забув, як звідси вибратися, як я сюди потрапив. І тому трошки сумний такий момент. Отут дофіга коробок. Дофіга пустих коробок, так. Ну, та хоч ковбаси візьмемо, не знаю. Трошки підлікуємося. Може, ось це до виходу, як думаєте? Ну, хлібчик можна взяти. О, граната і якийсь... Ого, і два артефакти. А ну почекайте, що там були за артефакти? Ну, один це кров каменю, це херня, а другий слиз, до речі. Непоганий ж артефакт. На продаж потім можна буде віддати. А, так тут двері замкнуті, чуваки. Бля, це біда. Блін, я не пам'ятаю, куди йти, щоб вибратися. Я ж кажу, основна бідося в тому, що я тупо не пам'ятаю, куди мені йти, щоб звідси вибратися. Це я зараз буду тут ходити і все тут пообстежую, так, поки знайду правильну дорогу і всіх монолітів всіх повбиваю.
А їх тут реально до хіра. У мене реально враження, що їх тут безкінечно просто, чуваки. Значить, один придурок там, так? Мавпа. Ви бачили це? Я, якщо чесно, сам від себе такого не очікував, реально, чуваки. Що я зможу з одного пострілу з пістолету завалити чувака, так, хедшотом, це круто, це треба точно зберегти. А це БОГДАНКО дає жару. Так, у мене ще з набоями повна срака, це мені треба буде скуповуватися. Ну, гроші є, гроші є, нам головне до торгаша дійти, до того ж у мене ще ж є артефакти, так. До торгаша головне дійти і... Якби... Там уже розберемося. Ага. Отак вони й воювали.
Сором.
Якщо чесно, мене вже підзаїбав цей рівень. Та хто там, блядь, скільки їх тут? Їх тут що, 5000 чи що? Це просто якийсь піздець. А головне, я хоч правильно йду чи неправильно. Ну, походу, правильно, бо варіант тільки сюди або кудись сюди. А тут що? А тут. А це ж ми тут і були, так. Тобто це єдиний варіант, куди нам ще можна йти, де ми ще не були. О, один начебто залишився, принаймні на позначці один. До речі, непоганий пістолет, реально, так? Я його якось недооцінив, якщо чесно, коли брав, я думав так, просто взяти по приколу більше як. А реально у нього непоганий урон. Тобто саме як для ствола, це, мабуть, супер, бо набої якби такі, що, ну, не дуже рідкісні, так? Хоча і не найрозповсюдженіші. І при цьому реально гарний урон. Ага. Воно... Он там мавпа. Блять. А ти заїбав просто. Чувак, серйозно. І шо? А, ну. Тут труп цього кровососа, значить ми йдемо правильно. Бо про кровососа я пам'ятаю.
Ой, блядь. Ну, показує тільки одного чувака, принаймні. Може, це останній було, де він, до речі? А, він упав, крізь землю провалився. Таке часто в сталкері буває, на жаль. Ну, все одно з нього навряд чи щось би дуже хороше впало, тому хер з ним. Ну це піздець, як все важко дається. Так, тут теж якісь двері, котрі не відкриваються, отже, у нас тільки один варіант іти кудись сюди. Цікаво, я за сьогоднішній випуск звідси хоч виберусь, бо я ж сам у це не дуже вірю, якщо чесно. А, ну все, це ми вже тут, а це ми вже десь поряд з виходом, здається. Ну реально, це срака, дивіться, у мене майже закінчилась снайперка, навіть пістолет, по суті, майже закінчився, і автомат у мене, дивіться, 18 одних набоїв і 4 других, це щось із чимось. Так, а якщо б у мене була, звичайно, якась ГПшка чи щось таке, то бачите, там набої такі, що розповсюджені, і я б, звісно, би краще почувався, прямо скажімо. Так, а вихід десь тут, так? Я ж тут, до речі, шльопнув чувака через звідси ж, так, пам'ятаєте, я тут був і зі снайперки шльопнув цього чувака дуже зручно, так би мені зараз довелося ще з ним мучитися, катуватися, так? Ну, теж взяти з нього нічого. Все, здається, що ми вже біля виходу.
Отсутствие излучения подтверждено. Крупных скоплений противника не обнаружено. Вепря высадил в районе антенн для разведки. Жду дальнейших указаний. 056 это база. Возвращайтесь домой. Вепрь, доложите обстановку. База, это Вепрь. Сопротивление минимальное. Кто-то прошел здесь до нас. Вепрь, приказ. Установить карантинный режим на территории антенн. Нарушителей режима уничтожать без предупреждения. База вас понял.
Хто-то пройшов здесь до нас. Це піздець. Мені треба так, це був такий вихід, хлоп'ята. Мені треба зараз просто терміново повертатися до бармена, так, хоча б. Взагалі мені ще ж треба до цього, до провідника збігати. А в мене повна срака, до речі, із моїм комбезом, дивіться, вже практично він на нулі. Повна срака з набоями, а тут ще й, судячи з усього, зараз буде купа солдафонів. Ну це вже бачите так, це вже бачите, у мене тепер типу завдання вже піздючити, бачите, ось сюди, так, до саркофага. Тупо завдання пиздючити до саркофага. Ой, господи. Бінти в мене і так є. І так, тобто ще можна збігати до того, до провідника, але я ж кажу, в мене зараз дорога буде геморна, але всі кажуть, що воно того коштує. Ну, в будь-якому разі, я ж кажу, я хочу хоча б до бармена, добігти, бо мені є що продати і є що купити. До речі, що це за лайно в мене?
<laughs> У нас 200-й. Блін, вони десь валяться, а де вони валяться, я їх тупо не бачу. А вон, пацани, так. А куди мені взагалі йти? Ага, мені ось сюди, бачите. Похмурий Лукаш. Так, мені зараз потрібно вертатися сюди, а потім туди. Так, як це мені треба йти, бляха, це піздець, чуваки. Це ж треба було в таку сраку попасти. Це мені зараз треба якось ось так ось обходити. О, до речі, тут на горі чувачок. О, в нього набої до моєї пушки, чудово. Це реально чудово. І ковбаса. Набої мені зараз будь-які потрібні, навіть там два набої, і то буде щастячко. До речі, там же ще одна, дивіться, може і там є чувачок з набоями, як думаєте? О! Ой. Точно? Ще й з гранатою, блін, так ти що? Оце я не дарма вирішив трошки полазити, зберігаємося. Принаймні набоями ми розжилися хоча б до нашої снайперки, це вже добре. Це вже будемо жити якось, так? Мені треба зараз десь направо повертати. Ще граната.
Мічений! Живий! Чудово! Ти все-таки зміг.
Піздець. Мічений то живий, але ненадовго. Так, спокуха, значить тут була якась мавпа.
Мічений! Живий! Чудово! Ти все-таки зміг.
Ну що, я бубухнув того чорта?
Мічений! Живий! Чудово! Ти все-таки зміг вимкнути випалювач. Тут усі просто показилися, коли дізналися.
Там ще й радіація якось хера, це просто піздець, так? Ну як воно там все це не в тему? Що ця мавпа здохла?
Мічений! Живий! Чудово!
Блять, та він якийсь нереальний цей хуйлан, блять. Коротше, ладно, я просто не хотів витрачати автомат, бо його і так уже немає, але я так зрозумів, що тут без варіантів, блять. З тим додіком інакше не розберешся. Він якийсь дуже хитровий їбаний чувачок.
Де ти, хуйло?
Мічений, живий. Чудово! Ти все-таки зміг вимкнути випалювач. Тут усі просто показилися, коли дізнались. Хто тільки міг, одразу кинулись пробиватися до центру зони. Одинаки, воля, навіть найманці.
Так, куди мені йти?
Хто першим добереться, той усе й отримає. Виконавець бажань, клондайк артефактів, хто знає, що іще. Поспішай, якщо про виконавець бажань у саркофазі правду казали, то виповниться бажання того, хто першим до нього дістанеться. Там перед Прип'яттю зараз збирається загін ветеранів. Якщо довго не баритимешся, встигнеш піти з ними.
Так, нам треба аптечку в будь-якому разі. Так, ну. Так, нам туди кудись, так? Ну так, ось прямо, потім туди йти, на склади, і там ми вже принаймні потрапимо до волі, а від волі вже там якось до бармена, там і можливо навіть до поводиря реально збігаємо вже. Добре все затаримося, понабираємо речей, якби, ну ви зрозуміли. Та й буде нам щастячко. Фу, блін, ну капець. Я навіть не знаю, чи знімати це, чи не знімати, якщо чесно, те, як я буду добиратися до бармена та до інших місць. Чи буде вам цікаво на це дивитися, так, банально, як то кажуть. Ну, я думаю, спробувати можна, бо, в принципі, чом би і ні, так? По-перше, це не так.
Отряд свободы, прием! Это командир спецотряда Долга. Приказываю вам развернуться и валить отсюда нахрен. В центре зоны вам делать нечего.
Ти чого тут взагалі розкомандувався? Зараз ми вам покажемо, хто і куди водитиме. Хлопці, ану накладемо їм повну та ще й зверхом.
В принципі, воно і часу багато не займе, та я думаю, що вам могло б це бути цікаво. Тому, можливо, навіть реально відзніму весь цей процес, як ми будемо добиратися. Блять, тут взагалі б якийсь піздорез, дивіться. Йоп твою мать. А, це наш? А, це наш, ну хоч слава Богу, хоч наш. До речі, Сєву знімаємо, вдіваємо це гівно, так. Ще, до речі, ще сумно, що у нас цей біріл уже практично убитий, бачите, а Сєву просто банально шкода витрачати, бо він більш як для радіації у мене. Ну, коротше, хлоп'ята, що?
Що?
Принаймні тут уже є наші, тобто є якісь союзники, мені буде більш-менш просто. Я пропоную на цьому наш випуск закінчити. В наступному тоді так ось підемо. Підемо спочатку, можливо, навіть на базу до Лукаша, а потім ось, бачите, тут уже ж, по-моєму, якраз є те місце, що так, біля арени, це ж якраз там, де бармен. Ну, а звідти вже збігаємо до того чувака-проводиря. Можливо, я просто буду знімати, а якісь такі там, де я просто біжу і нічого не відбувається, я буду якось підрізати, так? А, якби ось. Ну, а ми це все зробимо, затаримося, наскільки зможемо, бо грошей у мене 58 тисяч продавати, ну, трошки є, але не багато. Ще ж треба враховувати, що мені треба буде купити багато набою, то, мабуть, на екзоскелет грошей мені не вистачить. Але я ж казав те, що ми знайшли оту мітку, там, де екзоскелет має бути схований. Біля Прип'яті, там, так, біля ЧАЕСу.
То ми заберемо безплатно, безкоштовно. Такі в мене плани. Десь ми вже, коротше, біля гри, ой, біля кінця гри. Ну, дуже важко, як ви бачите, далі просуватися вперед, але ми це робимо всіма, всіма правдами і неправдами. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!